Всім привіт! Сьогодні субота, тому починаю ранок з кави. Я її роблю вдома сама в цій кавомашини від delonghi. Вона абсолютно недорога, коштує десь чотири п'ятсот, напевно, але співвідношення її ціни і до якості кави, якою вона робить, просто ідеальне, чесно. Інколи в кав'ярнях мені роблять набагато гіршу каву. Особливо, якщо ще собі купити кавомолку спеціально і робити завжди свіжий помол, то кава дуже смачна. Я зараз п'ю каву від Starbucks, це світле обсмаження, непогано, в принципі, смак мені подобається, можна брати. Думаю, можливо, зроблю окремий огляд на цю кавомашину, тому що, чесно, я її дуже задоволена. А це, до речі, гортензія, яку я просто дістала з букету і засушила, тому візьміть собі на замітку, що темну гортензію можна висушити. А це в Києві Кловський сад, такий квітковий магазин, його час від часу дуже гарно прикрашають. Зараз зробили таку осінню інсталяцію, біля якої можна пофотографуватись за донат в триста гривень. Або якщо ви хочете, щоб це був їхній фотограф, тоді ви платите тисячу гривень. І тут постійно величезні черги. Єдине, сьогодні була пасмурна погода, був дощ, тому людей було поменше, але все одно черга була.
Сьогодні йду на майстер-клас робити осінній віночок. По дорозі вирішила зайти і взяти каву в цю кав'ярню. Вона така дуже мила, інстаграмна. Але, чесно кажучи, сама кава мені не дуже сподобалась, ще й вартість дев'яносто гривень, за неї трохи перебільшена, тому не можу сказати, що я її прям раджу. Так, зайти пофотографувати прикольно, але сама кава мені не дуже сподобалась. Сам майстер-клас буде проходити в цьому квітковому магазині. Ось тут я залишу підпис, як він називається. Якщо ви зайдете на їхню інстаграм-сторінку, то можете побачити, що кожен місяць вони проводять дуже багато різних майстер-класів і по букетам, віночкам, різним там композиціям, тому можете вибрати те, що вам сподобається. Цей майстер-клас коштував дві тисячі вісімсот гривень і можна було використовувати всі матеріали, які були в цьому магазині, але нам радили брати саме сухоцвіти, щоб віночок можна було зберігати довго і він просто не зав'яв. Мені дуже сподобалось зробити цей віночок, хоча насправді його так фізично важкувато було робити, але все одно дуже цікаво. Дивлячись на те, що всіх був однаковий вибір матеріалів, кожна дівчинка зробила абсолютно різний віночок. От знаєте, який у кого характер, напевно, той такий вінок і зробив. Але всі були реально дуже гарні, дуже класні.